Після цього відео у вас не буде застою, питань, пошуку себе і цих всіх інших факторів, які вас тільки вам ускладнюють життя і вас відводять від вашої істинної суті і від істинного шляху. Звідки я це знаю? Я там була не раз. Я проходжу отак, як і ми, кожен з нас проходить. Тільки я усвідомлюю і ділюсь досвідом. В мене є оця задача, одна з моїх призначень, які я не шукала, воно саме до мене прийшло, хочеш не хочеш. Я проживаю досвід, і я дуже часто питала, нащо мені цей досвід? А потім я зрозуміла, що коли до мене приходять клієнтки, дівчата на наставництво і говорять, що в них такі нюанси самі, і я розумію, для чого, для чого мені Бог, Всесвіт, вищі сили дають ці уроки, для чого мені їх проходити. Бо мене трошки розчаровувало, що я просто їх проходжу. Ну і клас, тому в цьому відео ми розставимо все на полички, всі крапки над «і», і зрозуміємо, якщо от як вийти з того моменту, де ти є зараз, не в точку там, як ви Б, де ви там щасливі, офігеть, а як вийти в напрямок, йти своїм напрямком, в щасті, в насолоді, проживати своє життя. Я не буду вам розказувати, як поїхати на Мальдіви, в Дубай, чи як купити віллу, чи машину мрій. Це ви зробите як наслідок, якщо вам це буде дуже потрібно. От повірте, якщо вам буде це дуже потрібно, ви зробите це. Але за моєю практикою, то, що я спілкуюся з людьми і вони стають на істинний шлях, їм це не дуже потрібно. Якщо ви їм дали вибирати між тим і тим, вони виберуть інше. Але я нікого не осуджую за ваші бажання, ви маєте право мріяти все, що хочете. Хтось хоче в Дубай на Мальдіви, а хтось хоче просто собі в Італію поїхати з вайбом тим попити апероль, вина, чи там просто поїсти смачну їжу. Тому це такий, <laughs> якби, приємний вайб. І, до речі, я це відео записую в найкращий день в році. Акшая Трітія – це по ведичній астрології, і от е, він вважається класним. Перший раз я про нього взнала в дві тисячі сімнадцятому, я від того часу писала в інстаграмі пости <laughs> кожного року зробіть щось. Ну, того року я вже трошки іншому вайбі, але я думаю, що інформації багато. Але відео я вам запишу не прив'язаний до цього, а відео, яке допоможе вам просто змінити або зрозуміти, як змінювати, дати вам інструмент. Людям так треба давати, тоді воно працює, по-іншому воно не працює. Бо людина потім не буде знати, як далі орієнтуватись. Ну, це типу костилі даєш, людина йде, потім забира, забираєш, або вона губить їх по дорозі, все, вона не може вижити без тебе або без тих костилів, розумієте? Тому сьогодні це таке прям вайбове відео, я про мене такий потік іде, і я вам розкажу, що насправді за всі роки моєї практики, до речі, хто мене не знає, я Kristy Muza, дипломований практикуючий психолог, практикую вже одинадцять буде років, <laughs> привикла говорити десять. З дві тисячі чотирнадцятого, з дві тисячі чотирнадцятого я закінчила своїх п'ять років навчання на психолога, та, і різних там інших. Ну, я завжди вчусь, <laughs> завжди практикую, так. І зараз я от е, така більш працюю в проявленні, ну, але в загальному кожна наша трудність в житті виправляється, покращується через не проявлення, через проявлення себе, але через зміну отут програм. Ми народились, ну, у нас якісь там були базові там гени, таке-сяке.
Але в нас настроїли, нас налаштували. Гроші – це отак, любов – це отак, як то чоловік має бути такий, їсти треба це, ходити треба це. Нас налаштували. І ми ростемо, і ми по, деколи по життю дивимося, от в неї так, а в мене так, а як так. І змінюємо по чуть-чуть трошки, але або при таких серйозних обставинах в житті, або при якихось таких. Але коли є м, от установки, які мало вірили в нашій там сім'ї чи в нашому оточенні, як нас налаштовували, що, наприклад, ну там великі гроші, це тільки можна там вкрасти або щось там типу не таке робити. Все, у вас є на базі, то ви будете в це вірити. Навіть якщо ви зараз скажете, я вже в то не вірю, у вас може воно бути на підсвідомості, на того воно підсвідомість, що ми це не усвідомлюємо. Свідомість то ми усвідомлюємо. А я якраз таки працюю з підсвідомістю, практики на підсвідомість в мене, та? В мене в кожному продукті, в наставництві, в інтенсиві, всюди практики на підсвідомість є, бо це база, це єдине, що дійсно працює. Просто це треба робити, робити, робити. Та? Це не чарівна таблетка, що я зроблю практику і десь через десять хвилин встану, я вже багата. Ні, ну я вам зразу це говорю, я навіть <laughs> не буду вам такого обіцяти, бо це неправда. Це неправда. Ось, і, але це реально, але це поступово можливо, але це не впусту ми робимо. Ми робимо від, ну, тобто більш, від меншого до більшого. Або ви ставите собі установку, що зразу до більшого, і ви зразу до більшого. Тут ми складаємося, нами керує маршрут не життя таке. Не ми йдемо по шляху, а нами керують наші налаштування. Якщо ви налаштуєте навігатор так, звісно, це трохи стрімно порівнювати людину з навігатором, бо вона набагато <laughs> унікальніша і так далі, ну але базово беремо. Так, навігатор буде працювати так. Все, ви не дали нових налаштувань. І то, і ви свою там унікальність, свою душу, ви можете просто її блокувати через те, що вам сказали, що, е, ну, там, елементарно, не знаю, всі чоловіки хренові, тому що там, не знаю, мама розлучила, ще не знайшла того самого. Будь-що, про любов, про гроші, про ваше тіло. От особливо дівчатам, які говорили про щось про зовнішність, вони потім роками, вони прекрасні, вони роками не можуть викорінити ту установку, що, ну, тому що їм сказала, це важлива людина. А на питання «хто я?» Нам ту е, навігацію, цей параметр задає мама. Нам цей параметр задає мама. Ну, якщо у вас була в е, житті людина, от мами не було, а була якась людина, яка була як мама, ну то по важності, е, то там є момент, що вона вам заклала. Але в загальному все рівно психотерапія працює з мамою. І коли мама непонятно, ну, про вас якогось визначення не говорила, такого конкретного, ви себе, ви розгубитесь, ви можете вдавати вигляд, що ви не губитесь, але ви губитесь, тому що це, до речі, ніхто чомусь не говорить, але я ні від когось не чула, але це база. Ну, тобто є багато моментів, про які ще не популярно стало говорити. Може, після цього відео подивляться, хтось буде говорити. Ось, що база – це мама. Як мама налаштує. Приклад про оцю притчу, про хто лампочку створив. Що я завжди цю історію розказую, що мама сказала, що він там Що він зі школи приніс записку, що він, типу, розумово відсталий, а мама йому те не прочитала, сказала, що він геній, виховувала його сама, вчила, бо тому що в школі не хотіла вчити, бо він, типу, розумово відсталий. І потім за багато років після маминої смерті син прийшов, знайшов ту от листочок, дивиться, а там пише, що він розумово відсталий. Тобто, а він вже був в той момент створив лампочку геній. Тобто мама створила з його генія. Мама сказала, ти геній, він став генієм. Таких прикладів мільйон, як ви зараз скажете, Крісті, це не працює. Працює. Працює, просто провірте, просто ви не знаєте, можливо, мама могла багато всього класного говорити, а потім в один момент сказати, ти не до танцю, ну, блін, ну це не хлопчики таким не займаються, або там дівчатка і актриса, ну це, це ти розумієш, яким ти шляхом будеш роль брати. Все. Вона може говорити, що ти розумна, ти класна, бо вона хоче, щоб ти була лікарем, математиком, якимось адекватним, на її думку. А щось таке творче, воно не серйозне. Мама сказала, про всі інші сфери вона буде говорити, що ви клас молодець, але вам шлях до тої сфери. Там вона забракувала. Все, ви не знаєте, хто ви. Туди не піду, бо ви навіть не будете розуміти, чого ви туди не йдете. Для вас просто ця сфера буде... Розумієте, про що мова? Е, і вагома фраза, е, яку я усвідомила, я вам зараз скажу. Ви себе ніколи не знайдете. Тому що себе не потрібно шукати. Себе потрібно створювати своїми установками. Вас створили по одному, ви зараз можете це перебудувати. Знаєте, яку реконструкцію тіла роблять, чи як це правильно, що там з жиру, м'ясо і так далі. Вам треба перебудувати себе. Щоб себе перебудувати, треба працювати з, з психікою. І в основному з підсвідомістю. Хто працює з свідомістю, той в терапії роками. Я не проти терапії роками, якщо вам це подобається. Але самі найефективніші практики – це підсвідомість. Тому я з ними і працюю, тому я і колись вибрала, мені от стало цікаво, метод такий психоаналізу є, символ драма, та, я коли закінчувала ще в дванадцятому році, коли вчилась на психології, його, і багато таких навчань. Я тоді не розуміла, що я це закінчую, але в мене так доля вела. І я потім медитацію почала робити, ну це все воно базується на тому методі. Тобто я це все маю доказову цю базу, хоча доказова база це теж така от штука, зараз все так міняється, телефони, всяке таке, там такий вплив на психіку, ну але це інше, це будуть нові дослідження. Ну ладно, це таке, то нас не цікавить. Цікавить нас те, що все працює тут підсвідомість. Я на практиці це побачила, я побачила, що це найкраще, що може змінити вашу психіку. Оці довгі розмови, а ти як себе почуваєш, це, це все класно. Це все класно, але коли я даю дівчатам практику на підсвідомість, в неї після тої практики дзвонить тато, з яким вона десять років не спілкувалася, і каже, як ти? І каже, і це не одинична, і каже, як ти? Як в тебе справи? І вони думають, що я магією займаюся, але це ваша психіка. Бі нема сильнішої магії, ніж наше оце відчуття. Це такою от магією займається наша психіка. Завдяки ній можна все. І це реальна магія, якби квантова фізика, чи як хочете називайте. Ну, взагалі квантова психологія, та це квантова, я частково квантовий психолог називаюсь, тому що я працюю підсвідомістю, це воно взаємопов'язане.
Так от, якщо ви хочете щось змінити в житті, останнє, що я змінила, мій кейс, це моє тіло. Якщо хочете, я вам покажу, зніму відео, як можна змінити своє тіло за допомогою установок без якихось жорстких там дефіцитів. Це навпаки мінус, це навпаки мінус, воно приведе до... І ви, змінивши налаштування тут, можете змінити все своє життя. У мене дуже багато є таких прикладів, і є приклади, ну, заставити людину повірити я не можу в нове, але я можу з нею працювати через підсвідомість. І ніхто нікого не заставляє, ніхто нікому не нав'язує якісь установки. Ми просто, і ми все тут замінюємо, ми не вириваємо і все з корнем. Відповідно, змінивши тут, змінивши тут, ви змінюєте свою реальність. Про це говорять багато людей, про це говорять, зробіть це, але я конкретно можу взяти вас і провести. От ті перші кроки, які мама веде дитинку, це, я, я люблю цей приклад наводити, цей перший крок, коли дитинка йде, мама її підтримує, от вона бере її, тримає. Оце я, але крім того, я ще вам покажу, як це робити. Тобто я візьму і з вами попрацюю в тому плані. Це, в принципі, є моя місія, і я вже просто... Вона вже стукає мені в двері і каже: Крісті, давай що за стоп, давай далі. Хоча я проявляюся, працюю з дівчатами в терапії, але хочеться, хочеться більшого. Я багато раз про це говорила, але я все йду плавно, по відчуттях, мене все влаштовує, мені все от класно, але я хочу більшого, бо душа хоче, от, прям, щоб весь світ змінював своє життя. Я за те, щоб, особливо жінки, я працюю з жінками, щоб ви цей. Якщо у вас є, вас ви хочете доторкнутися, побачити, як це працює, змінити, очистити програми, ви можете приєднатися, я даю вам зараз ексклюзивну пропозицію, то для всіх, хто дивився до цього моменту, от ви, якщо хочете, та, я можу вам зараз дати доступ до інтенсиву, він для вас буде всього вісімсот вісімдесят вісім гривень, замість дві тисячі двісті двадцять дві. Я колись думала, що я цю ціну піднімлю, ого, ще більше, ніж ця. Але я вирішила, що от так воно має бути. Це якщо ви хочете доторкнутися до цього, війти в це і почати, побачити, як це, та? І там дуже багато чого пропрацювати. За допомогою цього ви очистите, ви зміните вже своє життя, це конкретно старт ви почуєте. Вот. І там підтримка мене, я підтримую, зворотній зв'язок, доступ до інтенсиву у вас, до речі, назавжди. І там практики на підсвідомість, ви подивитеся, як воно працює, і воно спрацює для вас, та? А якщо ви хочете вже особисту роботу зі дзвонами, як то в терапію, та, це в мене менторство, наставництво називається, то це вже можу вас потім після цього взяти, бо мені важливо, з ким я працюю особисто, мені важливо, чи я можу вам дати результат. Тому що якщо ви зрозумієте, що о, та вона мені може дати результат, а я зрозумію, що ви мені зможете дати, все, в нас конект, в нас буде результат. Такі дівчата — це просто ті, кому я реально можу дати результат, це мої улюблені клієнтки. Бо є ті, які я не можу дати результат, це тільки ви так вирішили. Тобто ви, я бачу, що у вас десь там трошки оце, от, і вам, може, вже не готові, так далі.
Але ми все це побачимо і зрозуміємо. Відповідно, якщо ви хочете змін в своєму житті, якщо ви хочете почати, якщо ви хочете от прям, щоб не ще один рік провести, так як завжди, і думати, що от я стане краще, і блін, все так в світі міняється, все йде. В світі як би не йшло, у вас буде йти так, як маєте. Ну, життя таке, ми пам'ятаємо, що життя <laughs> не таке, не таке, не таке, а воно отаке. Але у вас буде йти <laughs> отак, розумієте? Тому я е, ексклюзивно сьогодні, якщо ви доторкнетеся до цього, і якщо ви от дивитесь це от в той іменно от потрібний момент, коли зараз ви дивитесь, це для вас, значить, це треба. Ви просто пишете мені, в мене під відео будуть мої соцмережі, особисті insta. Ви мені пишете, якщо у вас тут відклик, бажання, ви не хочете далі, от тому всьому хочете змінити все, змінити, як то стрілки годиннику поміняти в інший напрямок і отримати нарешті то, що ви хочете, або отримати цей спокій і так далі, без всякого оцього, да, лишнього. Нам завжди треба забрати лишнє, те, що нам заважає. Розумієте? Але щоб забрати лишнє, треба то поставити щось нове, не можна просто позабирати, забрати. Треба, ну, себе налаштувати, так не буває. Ну, це робота з психікою. Відповідно, недаром люди <laughs> на то вчаться, такі як я, і стільки там всього проходять навчання, практики і так далі. Є бажання, відклик, ви мені пишете, і ми з вами починаємо змінювати ваше життя. І я буду дуже рада, що якщо я буду малесенькою якоюсь десь причасна до вашого великого успіху, зміни життя, і щоб ви написали мені потім: Крісті, все змінилось, вау, в мене отак було, отак стало, вау, і це просто. Тому вибір за вами, я вас чекаю, я вас обіймаю, ваша Kristy Muza. Якщо є питання, теж пишіть. Я на все вам відповім або запишу нове відео.